Головне про події дванадцятого грудня. Київ зараз не готовий до переговорів з Росією. В Україні наступного року легалізують криптовалюту, а у Підмосков'ї ліквідували розробника крилатих ракет. Докладніше далі. Україна зараз не готова до переговорів з Р Ф щодо завершення війни у контексті сильних переговорних позицій, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, йдеться про нестачу озброєнь, а також чітких гарантій, що Росія за два-три роки не нападе знову. У владі назвали реальні строки підготовки до виборів в Україні. Як пише видання «Українська правда», після скасування воєнного стану та змін у законодавстві потрібно буде від чотирьох до шести місяців. В Україні з високою ймовірністю легалізують криптовалюту вже у першому кварталі двадцять п'ятого року, але без податкових пільг. Про це заявив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Кількість загиблих внаслідок російського удару по Запоріжжю десятого грудня сягнула одинадцяти людей, повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі пошуково-рятувальна операція у Запоріжжі завершена. Тепер по всій Україні світло вимикатимуть за новою схемою, повідомили в Укренерго. Кожну чергу графіків погодинних відключень світла поділять на дві підчерги, що дозволить точно розподілити обмеження. Кожна група споживачів отримає чіткий час, коли їй вимикатимуть світло, а вимкнення та повернення електрики офіційно займатиме до тридцяти хвилин. Обраний президент США Дональд Трамп виступив проти ударів України у глиб Росії в інтерв'ю виданню «Тайм». На його думку, це лише загострює конфлікт. Крім того, Трамп визнав, що закінчити війну за двадцять чотири години, як він обіцяв, виявилося важчим, ніж він очікував. Внаслідок спецоперації ГУР у Підмосков'ї ліквідували розробника крилатих ракет Х шістдесят дев'ять та дронів Михайла Шацького. Палата представників США схвалила оборонний бюджет на двадцять п'ятий рік у розмірі вісімсот вісімдесят трьох мільярдів доларів. Документ передбачає підвищення зарплат військовим, закупівлю техніки та створення спеціального фонду для Тайваню. На жаль, у бюджеті немає положення про можливість ленд-лізу для України, повідомила посол України у США Оксана Маркарова. З першого січня Румунія та Болгарія повноправно приєднаються до Шенгенської зони, повідомляє видання «Європейська правда». Попри багаторічні санкції, Росія щорічно закуповує тисячі західних гвинтівок та мільйони набоїв від компаній з Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Скандальну новину оприлюднило видання «Інсайдер». Трамп запросив голову Китаю Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію двадцятого січня, повідомляє сі бі ес News. Якщо Сі прийме запрошення, це стане першим випадком в історії США, коли іноземний лідер буде присутній на церемонії передачі влади. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.